Двоє постраждалих є внаслідок російського авіаудару на Харківщині. Вранці росіяни завдали удару кабами по Харківському району, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Двох цивільних госпіталізували в селищі Цупівка. Там горить два приватних будинки. На місці працюють екстрені служби. І один загиблий та ще один поранений є внаслідок російського обстрілу Херсону. Окупанти обстріляли місто з окупованого лівобережжя, сповістив очільник військової адміністрації міста Роман Мрочко. Тіло сімдесятидворічного загиблого рятувальники дістали з-під завалів зруйнованого будинку в Дніпровському районі. Постраждалий чоловік п'ятдесяти років. Його з різними травмами ушпиталили. Одна людина дістала поранення внаслідок удару ворожого еф пі ві-дрона у Мирнограді на Донеччині, повідомила поліція області. А в Іванопіллі ворог пошкодив вісім багатоквартирних і чотири приватних будинки, магазин, автостоянку, гараж, одинадцять цивільних автомобілів та два газопроводи. Крім того, влучання сталися в містах Костянтинівка, Покровськ, Слов'янськ, селах Комар та Рай-Олександрівка. Одна людина дістала поранення внаслідок ворожої атаки у Глухівській громаді на Сумщині. Також пошкоджені нежитлові приміщення, приватний житловий будинок та легковий автомобіль, повідомили в обласній військовій адміністрації. Обстрілів також зазнали Юнаківська, Краснопільська та Великописарівська громади.